Добрий ранок. Ось Бакота. Туман, правда, але ранок. Я трошки не бритий, тільки проснувся. Як ти взагалі? Чудове місце. Напиши мені, в тебе там інтернету, я так розумію, немає. А ми зараз тут переночували, я з товаришем, і їдемо вже на Київ. Ну, тут ще десь виїдемо звідси, десь часов, може, 10-11. Зараз будемо снідати. Тут ось будівлю якусь чайовню зробили. Стежку таку дерев'яну, ну, сонечко встає. Тут такого не було, як ми коли були з тобою. Знаєш, тут таку зробили. Добрий ранок, друзі. Дивіться, яка краса. Чудово прокинутись у палаці. І це ви всі, мабуть, знаєте, це місце, це Бакота. Трошки прохолодно, але й кайфово, дуже гарно. Ця димка, це просто, ну, телефон не передає такого цього краєвиду, але хоч трішки вам красоти. Сонечко вже піднялося. І димка трішки пішла. Але краса. Але так над обривом я ще не стояв. Але круто. Чудово. Всім гарного дня та чудового настрою. А ми будемо мандрувати далі. Ще побачимось.
Святик приготовив у нас сніданок. А на сніданочок у нас макарошка з грибами та авокадо.
Спагетті.
Шпагеті?
Угу. Спагетті з білими грибами, авокадо і тертим сиром.
А гриби вчора назбирав. В Гуті.
Стара Гута.
Круто. Ну, ми будемо снідати, а далі ще буде. А далі ще буде.
Далі Богдан з вином.
Мед.
Мед я не знаю, чи ми знайдемо.
Ну, окей.
А далі Вінницька область і Київ.
Все. До нових зустрічей. Всім гарного настрою. А ранкові віджимання ніхто не відміняв. Да? <clears throat> Ще де? В Бакоті. Ну, поїхали. Фух. Фух, супер. Слабенько трошки. Бо вже поснідав. Але в цілому супер.
Полетіли сюди.
А ранкові віджимання ніхто не відміняв. Да?
А ще де в Бакоті. Ну, поїхали.
Фух, супер. Слабенько трошки. Бо вже поснідав. Але в цілому супер.
Красота. Спустилися до самої водички. Йдемо попід берег. Відійшли від кемпінга десь з кілометр. Святик то, звісно, пішов вже купатись. Я то ще до такого не дійшов, але дуже гарно. Клас.
Ой, що там за чупакабра плаває?
Рак під водою. А? Красунчик який. Куди це він чим чекує? Прикольно. Святик, іди подивишся.
Він задки преться.
Передом.
Передом? Може, то краб тоді.
Ні, ну рак. Чо краб?
Ой, так холодніше.
Як та дитина мала в тій воді грається.
О, да. Привітик, водичка. Привітик, водичка. До речі, щось в цьому році я дуже кайфую від води. Я так не любив пляжі і воду. Фух. Вставати я не буду.
Чому? <laughs> Я взяв крупним планом. <laughs> Кажу, це я не буду.
Це тільки для особистого перегляду.
Зрозумів.
Прикольно.
Йдемо цими кущами. Ну, знайшов яблучко. Смачне. Дуже гарно.
Ух, а це там наверху, десь там дуже високо, так. Я там трохи віджимався. А це могили, прямо в печерах могили, уявляєте? Тут що? Вхід до печер, тріщини в скелі. Але так цивільно, кругом лавочки, а там вверху. Зараз ми попробуємо вхід до монастиря. Там люди якісь є. Поховання такі якісь. Там вглиб, ну, туди вглиб не заходжу. Скелі. Це вхід, але тут, мабуть, не буде видно. Бакотанянам. Скільки тут всього. Печера. Святик, що там?
Тут так красота. Погрібом пахне.
Погрібом. Погрібом, каже, пахне. Темно. Взагалі нічого не видно. Але кругом ікони, кругом Отче наш. В печері такий монастир. Тут так само, так? Святик молиться, гріхи замалює.
Вже відмолився.
А. Поховання такі якісь. Там вглиб, ну, туди вглиб не заходжу.
Скелі. Це вхід, але тут, мабуть, не буде видно. Бакотанянам. Скільки тут всього. Печера. Святик, що там?
Тут так красота. Погрібом пахне.
Погрібом. Погрібом, каже, пахне. Темно. Взагалі нічого не видно. Але кругом ікони, кругом Отче наш. В печері такий монастир. Тут так само, так? Святик молиться, гріхи замалює.
Вже відмолився.
О. Дуже гарно, жовтень місяць. Супер клас. Святик, що ти там?
Вже краще.
Вже все добре?
Да.
А ми тут бачимо екологічно туристична стежка, давня Бакота, 10 кілометрів. Ось ми знаходимося тут і можна обійти це озеро, да? Це озеро називається річка, як Водосховище.
Водосховище.
От, тому нам треба дати ідею твоїй пригоді, да, щоб організували тут забіг. Так?
Бакотські вертикалі.
Бакотські вертикалі. <laughs> Круто, ми піднімаємося вверх.
Скайранінг.
Скайранінг Бакоті. Круто. То була ранкова Бакота, а це вже на годиннику перша година дня.
Очікує свою даму.
Даму, ось сюди отак, да?
Да.
<laughs> Ти ж відео знімаєш?
Ну да.
А, тю, я думав, фото робиш.
Ти ж мене підловлюєш, я тебе теж підловлюю.
<laughs> Ну я там тебе не так підловив.
Що, погнали далі?
Так.
Стежечка. Скелі. Бакота. І Юрчик.
Піднімаємося.
О, боже.
Обережно, обережно.
Сходинка. Фу, фу. Правду говориш, треба триматися за перила.